Привіт усім! Ольга Кармоді з вами, і сьогодні в цій детальній вправі ми будемо вивчати звук «th», звук англійської мови «th». І треба сказати, що в фонетичній системі мови є два звуки «th» і «the», і вони утворюються на письмі двома літерами TH. І залежно від контексту, залежно від слова, TH може читатися як «the» або як «th». Сьогодні будемо детально розбирати, як нам рухати свої м'язи лиця, щоб вимовити це слово. Отож, як воно утворюється? Швидко пройдемо. Між двома зубами ставиться наш язик «th». І з придихом під час вимови звуку відсуваємо язик назад, і в нас виходить «th». Це так як «си» ми кажемо українське, але нам треба не тримати язик за зубами, а витягнути то чуть-чуть між зубами, недалеко. Th. Бачите? Th. Th. І ще одне зауваження. Дуже добре тренувати на вечір не тільки свою пам'ять, а й м'язову пам'ять. Якщо ви на вечір будете начитувати оцей вправи зі мною, через пару днів ви вже будете краще вимовляти, тому що ваша пам'ять м'язова так само буде працювати. І якщо люди кажуть, ну ніяк не вдається мені оцей «th», просто тренуйтеся, повторюйте, повторюйте, поки у вас не вийде. Давайте почали. Я буду читати слова, у вас вони будуть на екрані, я буду дивитися в зошит і тренуємося. Я буду давати вам час проговорити ці слова зі мною. Отож, звук «th» може вимовлятися на початку слова, всередині і в кінці. Зараз в цій вправі ми будемо тренувати цей звук на початку слова. Наприклад, thank you, thank you, thank you, think, think, think. Бачите, оцей N у транскрипції пишеться звуком Н. Транскрипція, вимова букви N, вимова його в транскрипції буде як таке приглушене Н, Н. Think. Але зараз ми тренуємо th. Thing. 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 30. 30. 30. 30. Three. Three. Three.
Thumb. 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 13. 13. Ви бачите, у транскрипції у нас є два наголоси. В англійській мові наголос ставиться перед наголошеним складом. І в нас є два наголоси. І бачите, як ми читаємо 13. У нас є дві крапки після Е і І. Це означає, що ці голосні вони продовжені. 13. 13. 13. Другий набір у нас буде звук «th» проговорюється всередині слова. І ось у нас є слова. Birthday. Birthday. Знову ж таки, ми вчимо американську англійську, і американці оце букву R, третя буква у слові birthday, вони її проговорюють. Birthday. Birthday. Bathtub. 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 У транскрипції остання голосна А коротка. Toothpick, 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 toothpick. Healthy, healthy. I like to eat healthy food. Я люблю їсти здорову їжу. I like to eat healthy food. Healthy, healthy. Anything, anything, anything. Something, something. Ви бачите, тут тяжко, тут треба сказати с і th в одному слові. Something, something. I see something. Я щось бачу. I see something. I see something. Athlete. Athlete. Оце цікаве слово. Чому? Тому що наголос іде на передньому звуці. Е, велике відкрите Е, але в нас друга голосна І, довге І, подовжене. Переважно в англійській мові довгі голосні, вони під наголосом. Але тут у нас є athlete. Бачите? Athlete. Ми не кажемо athlete, але ми кажемо athlete. Але разом з тим оцю останню І подовжуємо. Ще раз прочитаємо. Birthday, bathtub, toothpick, healthy, anything, something, athlete. Якщо ви хочете себе послухати, запишіть себе на телефон і прослухайте, чи у вас є якісь зрушення у вашій м'язовій системі, чи немає.
І нарешті переходимо до третьої частини цієї вправи – звук «th» у кінці слова. Мені здається, найважче вимовляти його всередині слова, в кінці легше. От, наприклад, у нас є слова math, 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 tooth, tooth. Oh, I have a toothache. Мене болить зуб. Tooth. North, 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 south, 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 mouth, mouth, earth, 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 breath, breath, breath. Оце е, breath, воно коротке. Breath. Окей. Ще раз прочитаємо все спочатку до кінця, щоб ви пішли спати і у вас все засвоїлося. Thank you. Think. Thing. 30. Three. Thumb. Third. 13. Birthday. Bathtub. Toothpick. Healthy. Anything. Something. Athlete. Math. Tooth. North. South. Mouth. Earth. Breath. Що мені подобається в цій вправі, так це те, що ви можете дивитися на транскрипцію, запам'ятовувати, як пишуться всі звуки, бачити трошки переклад, може там щось вам так само закладеться в голові, і тренувати м'язову систему, щоб вимовляти звук «С». Все, добре. Шановні українці, дякую, що ви були зі мною на уроці. Ми побачимося в наступному відео. Всього доброго!